Вступ ще разочок, фа бекар басик, так.
Юлія Мазуренко, учениця Луцької музичної школи номер один імені Фридерика Шопена, двічі на тиждень відвідує заняття музики. Заважають вчитися грі на бандурі повітряні тривоги.
Ми просто йдемо в підвал, а інколи мене забирає мама, тому мені не страшно.
У цьому укритті діти Луцької музичної школи номер один готуються до Різдва під час повітряних тривог, вчать колядки і щедрівки.
Поїхали ще раз.
Ми не впевнені в своїй безпеці, хоча й знаходимося в укритті, але е, за, ну, заглушити е, страх е, того невідомства, тої війни мені допомагає співати.
В укритті Луцької музшколи номер один імені Фридерика Шопена під час повітряних тривог може перебувати пів тисячі людей, сказала директорка закладу Ольга Чуріна. З її слів, зараз у музшколі навчається шістсот п'ятдесят дітей і працює сотня педагогів. Навчання триває у дві зміни, та коли є чимало людей, в укритті заняття не відбувається. Керівниця закладу розказує, укриття відремонтували кілька місяців тому. Частину грошей виділили з міського бюджету – це вісімсот тисяч гривень. Ще триста п'ятдесят тисяч гривень зі спеціального фонду школи.
Зроблено тут санвузол, санітарну кімнату, є величезні резервуари з технічною водою, запас води ми маємо. Так само питну воду ми закупили, генератор ми закупили, резервне освітлення ми закупили, Wi-Fi тут є. У нас тут такі цікаві є конструкції в підвалі, от думали, власне, як їх використати з користю. Це такі вентиляційні канали, які заводяться в вентиляційну школи. Ось, і їх використали таким чином, що виготовили туди такі дерев'яні щити, на яких теж можна сидіти. Ми закупили ще лавки для сидіння. В, в ремонті теж були декілька лавок закладені, встановлені металеві двері.
Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне, Луцьк.